Вітаю вас! Я Юлія Якса-Кір'янова, артистка-вокалістка Запорізької обласної філармонії, провідний майстер сцени, лауреат премії імені Івана Поторжинського та також викладач вокалу на кафедрі акторської майстерності та дизайну у Запорізькому національному університеті. До речі, я сама випускниця цієї кафедри і дуже пишаюся цим. На курсі короля Олександра Петровича та Петрик Тетяни Дмитрівни я здобула найцінніші знання, які я використовую у своїй професії, які допомагають мені у моїй творчості, які допомагають мені долати нові і нові вершини. Якщо ви талановита, творча, харизматична, креативна людина, якщо ви співаєте, танцюєте, читаєте вірші, то вам до нас, на кафедру акторської майстерності. Якщо ви бажаєте зніматися у фільмах, серіалах, працювати в найкращих театрах нашої країни або навіть за кордоном, то вам до нас. Любі абітурієнти, ми чекаємо саме на вас. До зустрічі на кафедрі акторської майстерності та дизайну Запорізького національного університету.